Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я вам розкажу, чому важливо робити паузи у вивченні іноземної мови та якийсь певний час її не вчити. Записую це відео у червні і впевнена, що зараз майже кожен з вас планує якийсь відпочинок, планує відпустку і впевнена, що ви хоча б раз, але замислювались, чи треба робити якусь паузу, тобто не вчити іноземну мову, взяти, наприклад, якусь перерву, або ж продовжувати так само займатися кожного дня, або ж хоча б пару разів на тиждень брати уроки. Я думаю, що трішечки я вас здивувала, тому що всі навкруги говорять одне й те ж саме. Треба вчити іноземну мову регулярно, системно, виділяючи хоча б 15 хвилин кожного дня. А що, якщо зараз я вам доведу, що це зовсім не так і дуже-дуже важливо, навіть життєво необхідно робити паузи у вивченні іноземної мови? Взагалі, в житті дуже важливо робити паузу, ставити, скажімо так, все на стоп. Чому? Тому що саме в паузі відбувається засвоєння певної інформації. Якщо ви дивитеся мене давно, то ви знаєте, що я поліглотка, я говорю щонайменше на 5 мовах вільно. Я супер люблю філологію та лінгвістику і люблю її досліджувати. Так ось, є такий феномен, він називається gap effect. Що він означає? Заключається в тому, що перебудова нейронних зв'язків відбувається саме під час відпочинку та сну. Саме у такі моменти, коли ми відпочиваємо або спимо і взагалі нічого не робимо, мозок може відтворювати отриману інформацію в 20 разів швидше. Ви можете собі уявити? Тобто ви спите, ви нічого не робите, а інформація засвоюється. Тобто, простими словами кажучи, ми запам'ятовуємо більше інформації в той момент, в ті певні інтервали, коли ми абсолютно нічого не робимо. Саме цю ідею досліджував німецький психолог Герман Еббінгаус, який виявив, що крива забування якоїсь певної інформації, вона не є лінійною. Що це означає? Тобто ця крива забування, вона є ось реально справді такою кривою. Тобто, якщо ви позаймалися, наприклад, іспанською мовою от сьогодні годинку, то буквально через 5 хвилин ви вже інформацію забуваєте. То взагалі швидкість забування, вона реально є найшвидшою от відразу після заняття. Тому ми дуже часто маємо таке відчуття, що ми нічого не вивчили, що ми нічого не запам'ятали. Я на своїх уроках іспанської або ж англійської мови дуже полюбляю в кінці уроку давати своїм учням такі певні маленькі завдання на перевірку того, які слова вони запам'ятали.
Я викладаю мови вже 5 років і точно вам можу сказати, що коли я запитую у своїх учнів: окей, закрийте очі і назвіть мені хоча б 5 слів, які ви сьогодні запам'ятали з уроку. Майже 90% моїх учнів можуть назвати одне слово. Все, що я чую, це: ой, зараз хвилиночку, реально нічого не пам'ятаю, а що ж ми таке сьогодні вчили? Тобто я реально вірю в цю теорію Германа Ебінгауза, тому що я реально це бачу на своїх уроках. Оця швидкість забування якогось пройденого матеріалу, реально вона прямо в такому найбільшому поінті, реально після того, як ви вивчили якусь інформацію. Це знаєте, коли кажуть, в одне ухо влітає, в інше вилітає. Це реально так працює. Чому? Тому що мозок, він ще не встиг перебудуватися, нейронні зв'язки ще не перебудувалися. І ви реально фізично не можете запам'ятати інформацію відразу після того, як ви її вивчили. Що для цього треба робити? Треба мозку дати певний час на засвоєння цієї інформації. Коли ми будемо інформацію засвоювати, правильно саме в період того, коли ми відпочиваємо і нічого не робимо. Звідси і випливає факт, що відпочивати від занять будь-яких, а особливо іноземної мови, не те, що треба, а це просто життєво необхідно. Можете собі уявити, я зараз викладачка, поліглотка, записую вам відео і розказую про те, що, будь ласка, робіть паузи і не вчіть мову кожного дня. Це, друзі, я вам скажу, стосується дуже багатьох навичок. Це не тільки про іноземні мови, це про набуття будь-якої навички. Якщо ви хочете вивчити якісь слова, якщо вам треба прочитати купу книжок і засвоїти багато нової інформації, якщо ви, наприклад, вчитеся водити авто, або ж хочете навчитися грати на музичному інструменті. Мозок влаштований так, що ви просто фізично не можете все осягнути, все запам'ятати от відразу після того, як ви позаймалися. І якщо ви будете займатися кожного дня і кожного дня вчити абсолютно нову інформацію, ви її не будете запам'ятовувати, тому що ви не даєте собі оцього моменту, оцього інтервалу, аби інформація засвоїлась. Сьогодні записую відео, просто неймовірна жара. Рятує улюблена кава. Супер обожнюю пити каву. Мені здається, що я в кожному своєму відео п'ю каву. Хочу сказати, що нещодавно відкрила для себе Bumble. Купую додому, не повірите, купую додому ось такі стаканчики і просто сама собі готую каву і не витрачаю супер багато коштів. Все, що мені потрібно, це супер класна кава і апельсиновий сік. Додаю трішки льоду, нереально смачно.
Мене питав, яку каву я п'ю, тому що мені здається, що дуже багато моїх підписників асоціюють мене реально з кавою. Будь-який урок, який я записую на цьому каналі про іспанську мову, я обов'язково сижу з чашкою кави. Останнім часом супер полюбилася мені ось така кава. 25 Coffee Roaster. В мене лінійка Тафлер. Просто неймовірно смачна кава українського виробника. Зараз розкажу декілька фактів. 25 Coffee Roaster – це виробники саме натуральної свіжо обсмаженої кави в Україні. Мені супер імпонує те, що вони підтримують завжди ЗСУ. Тобто, якщо ви в них купуєте якусь каву, певний відсоточок завжди йде на ЗСУ. Я коли обирала цю каву, мені дуже сподобалося, що на сайті є певні такі пункти, тобто за вашими вподобаннями ви там вказуєте, що подобається саме вам, і автоматично вам підбирають каву. Вона натуральна, тільки свіжої обсмажки і без будь-яких ароматизаторів. Раджу зробити паузу в житті, зробити паузу у вивченні іноземної мови, купити суперкласну каву і просто понасолоджуватися цим життям. Ви знаєте, що мої рекомендації завжди від душі. Я раджу тільки те, що пробую сама. Тому з радістю дарую вам персональний промокод на знижечку. А саме 20% на усю зернову каву, але окрім дріпів, комбо та наборів. Назва промокоду «Іспанка», можете його бачити зараз на екрані. Також промокод та посилання на сайт, де ви можете замовити каву, залишу в описі під цим відео. Хто спробує каву, діліться своїм фідбеком в інстаграмі, я вам ще обов'язково зроблю подаруночок від себе для вивчення іспанської мови. Промокод буде діяти протягом всього липня. А зараз продовжуємо про паузи. Навіть в цьому відео ви бачите, що я зробила невеличку паузу, відволіклася від основної теми, аби дати вам таку невеличку можливість також засвоїти вже ту інформацію, про яку я сказала на початку відео. Важливо розуміти, що в процесі навчання реально важливо вбудовувати ось такі етапи, ось такі хвилинки нічого не робіння. Розкажу вам невеличку історію. Колись давно в мене був один учень, все було супер, ми займалися десь півроку іспанською мовою. І після 6 місяців заняття він мені якось написав: «Іванка, привіт, дуже дякую за уроки, все супер, але в мене є до тебе невеличкі такі як побажання, рекомендації і так далі». І він мені каже: я тут порахував, що ми протягом 60 хвилин, тобто години заняття, витрачаємо час. А я така кажу, витрачаємо час на те. І він мені каже, ну ось, наприклад, підійти зробити каву. Я ж кажу, я просто любитель, поціновувач кави. Або тобі, наприклад, треба відійти до вбиральні, або тобі хтось зателефонує, або, наприклад, ми просто повторюємо якусь інформацію, або ти там щось маєш знайти, і я маю чекати. І він мені каже, ось так виходить протягом уроку, ми витрачаємо 5-10 хвилин на нічого не робіння, а я плачу тобі за це гроші.
Я вам скажу, я така викладачка, що коли мені розказують, як мені проводити урок, я просто припиняю співпрацю з такими учнями. Але от зараз, якщо цей учень буде мене дивитися, то я йому хочу прямо науково, лінгвістично довести, що оці всі хвилинки, 5-10 хвилин протягом 60 хвилин нічого не робіння, коли я хотіла відійти до вбиральні, тому що я жива людина, або ж зробити собі кави, вони також були класними, тому що я давала людині можливість засвоїти інформацію, яку ми проходимо на уроці. Тому, друзі, я вас закликаю, якщо ви виходите гуляти, інколи нічого не робіть. Тобто, знаєте, як ми звикли? Навушники, наприклад, послухати подкаст, послухати пісню, аби ж не втрачати цей дорогоцінний час, аби також позайматися мовою. Але це теж відволікає, ми не даємо нашому мозку засвоїти інформацію. Тому виходьте просто прогулятися, подивитися на хмарки. Якщо ви займаєтесь, наприклад, годинку з викладачем, і ваш викладач десь там на 3-5 хвилин кудись хоче відійти, то скажіть йому просто дякую і подивіться просто у вікно. Просто відволічіться, відпочиньте і дайте просто вам час трішки засвоїти нову інформацію. Попийте водички, просто подивіться в вікно, подивіться на ті вправи, які ви вже зробили, і просто похваліть себе, скажіть: Боже, який я молодець, сьогодні таку важку вправу зробив. Саме паузи в нашому житті дають нам моменти рефлексувати, оцінити наше минуле, проаналізувати наше сьогодення, зробити якісь плани на майбутнє. Паузи – це дуже-дуже класно. Маленький експеримент. Пропоную вам ось таку фразу. Можете поставити відео на паузу і спробуйте прочитати цю фразу. А тепер пробуємо її читати з паузами. Не кажіть мені, що перший раз вам було легше читати, чим другий. Тобто паузи, вони реально важливі всьому, як в цьому реченні, так і в житті. Тому, коли ви вчите іноземну мову, наприклад, хочете позайматися навіть 30 хвилин або 15 хвилин, в оці 15 хвилин теж треба пару хвилин або ж навіть і 5 хвилин виділити на паузу, щоб, я не знаю, просто подивитися у вікно або попити кави. Якщо ви займаєтеся 2-3 рази на тиждень, нічого страшного не стане, якщо в якийсь один тиждень ви просто відміните всі заняття і візьмете певний час для того, щоб переварити та запам'ятати інформацію. Якщо зараз літо, канікули і ви хочете відпочити 2 тижні, 3 місяці, сміло це робіть. Якщо ви вже почали вчити мову, у вас вже є певний рівень, наприклад, А1, робіть паузу між рівнем А2. Дайте собі трішки часу, аби засвоїти інформацію А1 і потім вже переходити на рівень А2. Вчіть мови, відпочивайте, рефлексуйте, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, діліться своїми враженнями в коментарях, обов'язково купуйте каву, діліться своїми фідбеками та побачимося в наступному відео. Адіос!